Полтава – мальовниче місто з багатою історією. Тут, на березі Ворскли, вже вісімдесят років успішно працює будівельна компанія «Полтавтрансбуд». Завдяки відповідальному підходу до роботи, вісімдесятирічному досвіду, прагненню до досконалості, «Полтавтрансбуд» по праву заслужив репутацію надійного та відповідального забудовника. Чому квартира на Зіньківській від «Полтавтрансбуд»? Ми пишаємося тим, що протягом вісімдесяти років виконуємо свої зобов'язання перед людьми. Всі будинки, які ми збудували, мають гарантію сто років. У нас потужна будівельна база, власна техніка, що гарантує стабільну ціну і введення в експлуатацію будинків. Ми полтавська компанія, і податки йдуть на благо полтавської громади. Чому квартира на Зіньківській від «Полтавтрансбуд»? У «Полтавтрансбуд» найкращі локації, центр міста, поруч вся інфраструктура, підземний паркінг, вентильований фасад. Тут все продумано до дрібниць. Зручне планування, якісні матеріали, закрита охороняема територія. За дві тисячі двадцять третій рік ми збудували чотири будинки і запустили всі комунікації. Бронюйте квартири на Зіньківській, шість Б.